Корпорація нерухомості РІЕЛ ввела в експлуатацію черговий об'єкт нерухомості. Щасливих господарів готовий приймати шостий будинок першої черги житлового комплексу «Компаньйон». Це вже четвертий об'єкт, який РІЕЛ здала від початку війни.
Буквально за кілька тижнів після початку повномасштабного вторгнення керівництво компанії прийняло рішення, що потрібно відновлювати роботи. Адже економіку країни потрібно підтримувати, людям необхідне житло. Одним із перших комплексів, де будівельники відновили роботи, був саме житловий комплекс «Компаньйон». Результат – сертифікат готовності.
Житловий комплекс «Компаньйон» – це дві черги будівництва, які складаються із шести будинків на двісті тридцять вісім квартир. Це комфорт-клас невисокої поверховості із продуманими ефективними плануваннями. Цегляні будинки мають автономне опалення. У дворі місця для занять спортом та відпочинку.
Комплекс продумано так, щоб тут було комфортно абсолютно кожному. Тут класна зона відпочинку для прогулянок, спортивні і дитячі майданчики.
Окрім цього, «Компаньйон» має вигідне місце розташування. Лише п'ятнадцять хвилин іти в центрі Львова. Всього сім-вісім хвилин до одного із найбільших Т Р Ц Західної України. Зовсім близько супермаркети, аквапарк.
У цьому Ж К поєдналися абсолютно усі переваги. Це тиша і спокій, затишок і комфорт, зручність і універсальність. І усе це в абсолютній близькості до головних локацій Львова. Тобто тут ви проживаєте у повній гармонії, а за п'ятнадцять-двадцять хвилин можете опинитись у вирі подій великого міста.
Ви ще маєте нагоду придбати квартиру у житловому комплексі «Компаньйон». Залишилися одиниці квартир за доступними цінами.